Всім привіт! Це знову я. Позаймалась французькою, поприбирала щось в хаті. Сьогодні у мене буде стретчинг. Хочу вам показати, в яку студію я ходжу, де я займаюсь. Там дуже гарно. Попити матчі хочу по дорозі. Я зараз повністю no makeup, то есть no filter. Я наношу спочатку як базу, але я цей крем постійно використовую. Мені його порадила моя сестра. Він зволожуючий. Вообще, я вам так раджу, він в мене вже закінчується. Ну, я їм зранку, я їм ввечері, я їм перед макіяжем наношу. Не один крем не зволожнював шкіру, щоб вона прям блистіла. Я вам розповім один інсайт про себе. Я в 14 років хотіла бути візажистом. Дуже багато я скупала косметики і фарбувала тільки губи <laughs> завжди. Я, ну, типу, брови розчесала, все. Далі перед консилером я наношу ще ось такий MAC крем шимпером. Ось так здається, що тут його капець як він блистить, але він дуже гарно підсвічує кожу. Вже пострижі, вже як сіяє, да? Ну, не користуюсь там тональною основою. Я і не хочу. Бо коли там, наприклад, на зйомки десь мене так фарбують, потім ти хочеш отак просто. Мені хочеться все позмивати, це ще почалось там. Та давно це почалось, і мені, в принципі, нормально. Сестра сказала купити ось цей. І я така, я тобі повірю. Він прикольний, але він от зараз дуже білий, в мене вже, ну, трошки я подзагоріла. Може його. Іноді я використовую Kiko Milano, мені більше сушить шкіру. Ось це просто, ну, воно обичне. Ось обичний стік, і я наношу отак чуть-чуть. Зараз я беру. Я люблю Мумі Троля, но зараз ми іншу пісню зробимо. Давно я на стретчинг не ходила. Вже десь тижні два, коли було холодніше, я ходила. Ну, я взагалі не пропускала, мені подобається. Зараз якось дуже багато всього почало відбуватися, я просто фізично не встигала туди. І вчора в мене трапилась така пригода. Їхала на велосипеді. А я ж, як ви знаєте, дуже крута. Зараз далі бронзер. Класний. Отакі, <laughs> я такі от плями роблю і потім собі розташовую. Значить, їхала на велосипеді після зйомки. Якось, ну, багато чого думала. Звісно ж, я їжджу в навушниках. І щось я зупинилась на світофорі.
Подивити, і я бачу поліцію, а тут у нас тормозять просто кожного, хто в наушниках, і штраф 300 євро. І я ж думаю, ну це взагалі не про мене, що я попалась на ловушку, а тут нет. Мене це обойдет. Я завжди так думаю, що багато чого мене може обійти. Воно щось не обходить. І я прикрила волосся, навушники, щоб не бачив. Мене отак отводять: "Девушка, пройдемте. Отъедьте". Я від'їжджаю, думаю, боже, ну я вже так втомилася. Це вчора цілий день там бігала, щось там, думаю, боже, ну тільки не штраф, ну пожалуйста, ну скільки можна мені цих штрафів? Він починає мені казати, що я типу crazy, що я там ще й в навушниках, ще й в телефоні, що це дуже небезпечно для мене. І ми щось так з ним розговорилися, я на нього дивлюсь і кажу: "Ну реально, пробачте мене, будь ласка, я більше не буду так робити". Він такий, ну, ми ще побалакали, і він просто говорить: "Їжджай". І я думаю, боже, я йому була дуже вдячна, що він мене відпустив, і я потім ще щось їду. Думаю, блін, круто, но все, я так больше не буду, уже без наушников еду, вже реально буду следить. І я не побачила мотоцикл, підрізала трошки. І він мене зупиняє і починає мені тако, ну там дядька такий огромний, бородатий. І він мені так в очі дивиться і говорить: "Ти що, типу, сумасшедша?" Я говорю: "Що?" Він говорить, ти, ну, він каже, я зараз встиг притормозити, а хтось не встигне, типу, і ти дуже молода, ти хочеш померти молодою. You will die young, what do you do? Їду. Я щось, ну, в мене пару сльоз напало. І я почала дуже багато думати, наскільки треба бути обережним. І ці два випадки, просто я проїхала, 5 хвилин я проїхала. Я тепер буду дуже обережна, ходити пішком. Ні, ну я просто буду не виділуватись, як я це робила раніше. Так, далі що я роблю? Зі своїм обличчям ми вже нанесли цей бронзер. Я можу ще просто по фану нанести такий бронзер MAC. Трошки так. Блін, знаєте, <laughs> я зараз виглядаю молодше, ніж я виглядала, коли мені було 13 років, і я почала фарбуватись, бо робила брові в мене великі були, не що вийти без брів ніколи. Ще я малювала собі завжди стрілки, губи, звісно. І я думала, що, ну, як я казала, що чим більше, тим круче. Ні, це не так працює. Мені здається, що найкрасивіше це коли в тебе less makeup. Після цього я наношу завжди румяна. У мене такі Tom Ford. Ну, я їх теж, знаєте, чуть-чуть совсем. Ще в мене скоро буде дуже цікава робота. Вже у неділю я поїду. Я зніму влог звідти, бо, блін, я не знаю, в мене будуть кардинальні зміни зовнішні.
Мені і це цікавий буде experience, мені цікаво буде попрацювати. Я хочу все це вам показати. Далі я роблю свої брови двома способами. Дивіться. У мене оце я якийсь гель знайшла в Києві в себе і забрала. Це в мене гель Bobbi Brown, він більш кольоровий такий. Я люблю, коли є. Ну, коли вони такі пушисті. Клас. Мені нравиться так. У мене олівець Make Up Forever, який вже помирає. Іменний. Раніше я ще любила робити, коли мене чолка відростала, так, щоб вона закривала мої очі і думала: вау! Пахнуть неймовірно. Я вийшла і сонце вийшло. Тут завжди дуже багато людей, але це краса просто неймовірна. Place des Vosges. In my heart forever. До речі, щось так дуже жарко сьогодні, я хотіла шорти. Завжди. Я вже зі своїм коктейлем. Перший раз зайшла в цю кав'ярню. Я взагалі в Старбаксі люблю. Я взагалі в Партизані люблю матчі. Зараз спробуємо. Ну, непогано. Але я люблю, щоб вона більш було матчі. Вона не така, як наче молоко п'єш. Це наш зал. Боже, ви просто не уявляєте. Тут такий вайб. Мені дуже подобається. Таке старе приміщення, там дуже старі зали, балетні, зі станками. Ну, це просто, я не знаю. Ще й дівчатка гарні. Підемо в роздівалку. Я вже позаймалась.
Дуже люблю це місце. Можу сісти на шпагат, як це зробила. Це дуже просто. Так вийшло, що в мене з народження гарна стяжка і це не треба закидати, це треба постійно займатись. Тим паче, що мені подобається. Бо ще треба і качатись теж. А я це не люблю. Йдемо на ринок. Ми замовили 3 коробки цукерок, і тому мені треба срочно на ринок. Мені взагалі тут йти 2 кроки. Дивіться. Раз. А там ще й барахолка. Чи вам чути? Думаю, що чути. Кожну середу на початку місяця сирени. Нормально? Перевіряють. Як вона відчуває? Мої окуляри полагодили, і ми поїдемо їх заберемо. Зустрітися зі своєю подружкою, потім зробити французьку. І поїду додому готувати цукерки. Час на полкіло. Доїхала. Боже, щось важко якась поїздка мені ця далась. Їх не полагодили, мені просто видали нові. Пішла до подружки в гості.
Вера.
Я така вайб.
Это твоя.
Свій вклад в искусство. Ань, де це ти збирала такі ракушки?
Ну, я путешествовала. Вот это вот классно.
Красиво.
Это я плавала, плавала в океане.
Там чути море?
Океан.
Реально чути. <laughs> Колечко?
Да.
От кого?
Это было, типа, одно такое, кружочек такой вот, красивенький. Но я летела, и он сломалась.
Не хочеш прикрасу якусь зробити?
Дуже хочу, але в мене трошки нема часу.
<laughs> Повне кіно. Все як треба. Oh, no, no. Я така yes, yes, yes. Thank you. Мяу. Целый фильм сняла.
I want you now. I need you now. I can't go.